Е, наркотики. Зараз так, контрабанда наркотиків, продаж наркотиків, виробництво наркотиків, тому що правоохоронців на всіх не вистачає. Війна це така штука. От вчора прикрили, е, прикрили наркоторговців, які працювали в крупних сумах на п'ятдесят мільйонів гривень. Це у Києві відбулося, там дев'ять чоловіків працювали, злочинне угруповання. Спецоперація була блискавично проведено, і в, за місцями мешкання та автомобілях фігурантів шістдесят вісім кілограмів солей було вилучено, інших заборонених речовин. дванадцять років тепер за це можна побачити, понюхати дванадцять років в'язницю.
Ребята, работаем, работаем, заходим, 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 заходим. Другий этаж, другий, другий, другий. Національна поліція працює! Стоять!
Наразі дев'ятьом фігурантам оголошено підозри за частиною третьою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про прийняття процесуальних рішень стосовно інших учасників злочинної групи. Слідство триває за процесуального керівництва Солом'янської окружної прокуратури.